Урок української мови. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну прекрасну, країну чудову, що нас так чарує, збагачує мову. Дітки, сьогодні ми з вами попрацюємо на сторіночках п'ятдесят та п'ятдесят один. Але перед тим, як перейти до вивчення з вами нової теми, попрацюйте із інтерактивним завданням. Його ви зможете знайти прикріпленим у цьому ж завданні. До речі, навіть буде посилання в Ютубі під відео. Там треба розділити однозначні та багатозначні слова. Що ж, а тепер попрацюємо з нашою темою. Підручник покладіть трошки вище, а перед собою робочий зошит. Та запишемо. Сьогодні двадцять перше жовтня, класна робота. Тисніть на паузу за потреби. Запишемо такий невеличкий віршик. Кружляють, падають сніжинки. Вдягають все у білі шати. Летять легенькі, мов пір'їнки, вкривають поле, ліс і хати. Дивіться, який цікавий віршик, а також подивіться уважно, як він записаний. Перепишіть красиво, каліграфічно та зберігайте всі розділові знаки. Сьогодні ми з вами навчимось розпізнавати пряме і переносне значення слова. Усім нам знайома тема. Сторінка п'ятдесят п'ятдесят один. Перевірте. Попрацюємо з підручником. Дітки, запам'ятайте, слова вживаються у прямому і переносному значенні. У нашому житті ми завжди з вами використовуємо їх саме так. Давайте ж розпізнаємо, яке це пряме значення, а яке це переносне. От, наприклад, золота монета – це переносне чи пряме значення? Подумайте. Це, діти, переносне, о, вибачте, пряме значення, так? Адже монета, вона насправді золота, вона може бути золотою. А якщо ми скажемо «золота дитина», це буде пряме чи переносне значення? Це буде переносне значення, адже дитина не, не просто золота. Це яка це? Зроблена з золота чи що? Коли ми говоримо «золота дитина», то зазвичай маємо на увазі, що вона хороша дуже, так? Погляньте далі. Словосполучення «гострий ніж». Це пряме значення чи переносне? Звісно ж, пряме значення, адже ніж так, він гострий, він може бути гострим. А якщо ми скажемо «гострий біль», Це буде переносним значенням. Адже біль не може бути прям гострим. Ми говоримо, що він гострий, коли він дуже сильний і прямо наче ріжуть, так? Тобто це просто переносне значення. Те саме дівчинка спить. Дівчинка спить, вона може спати, це ну, в прямому значенні, насправді так і є. А берізка спить. Ну, словосполучення «берізка спить» зазвичай можна почути у літературі, так, у якомусь віршику чи творі. Берізка спить. І що це буде означати? От берізка взяла, так закрила свої очі та спить. Звісно, ні, це у нас буде переносне значення, так? І, мат, і значення воно матиме таке. А, ну, берізка спить, що це може означати? Що вона, наприклад, вітру немає і вона не колишиться, а стоїть рівненько. Це може сказати, що берізка спить. Тож це переносне значення. По першому стовпчику пряме значення, у другому переносне. Так, швиденько згадали цю тему, дітки, так? Тож запам'ятайте, будь ласка, якщо слово є природною назвою предмета, то це слово вжито у прямому значенні. Якщо ж значення слова переносять на інші предмети чи явища за подібністю, то слова вжито у переносному значенні. Так? Ну, от, наприклад, як у нас було золота монета, воно ж так і є, що монета може бути золотою. А золота дитина, бачите, значення слова золота перенесли зовсім на інше слово золота дитина. І уже значення помінялося. Значить, воно переносне, його перенесли. Запам'ятайте, будь ласка, тисніть на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Сторінка п'ятдесят. Віршик Тиша. Прочитай вірш Ганни Черінь. Подумай, чому він так називається. Чому ж він називається Тиша? Що ж, давайте. Ганна Черінь. Тиша. Тихо-тихо восени. Мовчки мріють ясени, а під їхні мідні шати постелились трави спати. І безмовно колисково заспівали зорі знову. Так, чому ж називається тиша, на вашу думку? Автор що описав? Природу осені, так? І дуже тиху природу, тож, напевно, у нас ні вітру нема, нічого. Восени тихо-тихо. А що означає мовчки мріють ясени? А як це ясени мріють?
Чи й мовчки мріють. Це пряме чи переносне значення? Це у нас буде переносним значенням. Мріють ясени. Ну як це так? Це переносне значення. Тобто автор хотів сказати, що вони стоять, ясени це що? Це дерево, так? І ясени, дерева стоять, іначе задумались, так? Знову у нас переносне значення задумались. Тобто, напевно ж, вони ні вітер в них не колишуться, нічого не відбувається, просто стоять, дивишся на них і так красиво говориш, що ясени мріють. А під їхні мідні шати. Що, до речі, що таке мідні шати? Мідні це які? Це означає, що кольору міді, тобто червоно-жовті. Так, а ще є тут переносне значення, дітки? Постелились трави спати. Трави постелились спати. Це як так? Рослинки взяли свої а, листочки, так, взяли подушку та й стеляться спати, чи що ж це таке? Ні, постелились трави спати – це у нас переносне значення, звісно, дітки. Переносне значення. Автор має на увазі, що, напевно ж, дуже тихо, адже у нас тиша віршик називається, що немає вітру, трави не колишаться, все так спокійно-спокійно, і вони наче вляглися спати, так? Адже вночі зазвичай найтихіше в нас вдома. І безмовну колискову заспівали зорі знову. Заспівали зорі – це пряме чи переносне значення? Як можуть зорі заспівати? Звісно, це не пряме значення, це переносне, так? Переносне значення. Тож зараз запишіть, будь ласка, посерединці вправа один. Вправа один. Завдання таке. Випишіть із цього віршика ті словосполучення, які мають переносне значення. Ми з вами їх тільки що назвали. Написали посерединці вправа один і далі з абзацу з великої букви через кому записали. Ще раз, повторіть, будь ласка, що мідні шати кольору міді, так? Червоно-жовтні шати. Про які шати йде мова, дітки? Про одяг, про вбраність цих дерев. Так? От зараз, навіть якщо ви в вікно виглянете, у нас якраз така погода і така пора року, коли в нас дерева одягли червоно-жовті шати, можна сказати, мідні шати. До речі, запам'ятайте це словосполучення, і коли вам треба буде зробити якийсь текст, можливо, про осінь, чи ще десь, ви красиво його використаєте, і це буде дуже гарний літературний зворот.
Уже втомились? Давайте зробимо фізкульт хвилинку.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 тай, намотай та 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 тай, намотай. Поскачи чи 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 і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Молодці, відпочили. Можемо продовжувати. Далі працюємо також на сторінці п'ятдесят. Так, дітки. Запишіть сполучення слів, у яких вжито в прямому і переносному значеннях. Поясніть значення слів. У нас є дві е, колоночки – пряме значення та переносне значення слів. Так, дітки, давайте, щоб всі в нас були на екрані. Спробуйте <clears throat> пояснити ці значення слів. От що означає «танцює дитина»? Дитина танцює, так? Ну, всім нам відомо. А коли ми оце значення слова «танцює» візьмемо та й перенесемо на інше слово, так? На інше явище, на інший предмет. Танцює листя. Чи буде це прямим значенням? Ні, це переносне значення. Танцює листя.
Так, адже листя не в прямому сенсі танцює. Коли ми можемо сказати танцює листя? Ну, наприклад, коли у нас віє вітер, так, і підхоплює листя, яке кружляє в повітрі. Називається танцює. Так, до речі, дітки, а коли ми зазвичай використовуємо переносні значення? Переносні значення зазвичай ми використовуємо, ну, у побутовому житті, так. Але, наприклад, на уроках літературного читання, так, ми дуже часто бачимо переносні значення слів, переносні словосполучення, або ж переносне значення ще де вживається? Ну, можливо, в якихось прислів'ях чи приказках. Також ми часто бачимо переносні значення. Але використовуємо їх у звичайному житті також, тобто при звичайних розмовах. До речі, з переносним значенням літературні твори набагато красивіше виглядають. А чи ви помітили таке? Давайте продовжимо. Залізні двері. Це пряме значення. Вони залізні. Ми знаємо, що залізо, залізні двері. Залізні, тобто які? Міцні. Ми зразу знаємо, адже залізо в нас міцне. Але якщо ми оце значення слова залізно, так, залізні, перенесемо на інший предмет або на інше явище, то слово починається вживати уже у переносному значенні. Прибирається пряме і воно стає переносним. От як ми перенесли залізне здоров'я. Ну як це здоров'я? Може щось таке абстрактне, так? Здоров'я. Те, що ми не зовсім можемо е, руками доторкнутися, так? Ми ж не можемо цього зробити. Залізне здоров'я. Як воно може бути залізним? Це переносне значення і означає що? Що здоров'я в нас міцне, правда? Міцне, тобто хороше. Далі, чистий рушник. Означає чистий рушник, звісно, це пряме значення. І ми розуміємо, рушник чистий, тобто не брудний. А якщо ми перенесемо знову значення слова чистий на інший предмет, на інше явище, так? Чиста совість. А як це совість може бути чистою? От ми бачимо перед собою совість, і вона без плям, так? Звісно ж, ні, так? Совість – це в нас таке загальне поняття. І коли ми говоримо чиста совість, то що це означає? Поміркуйте самостійно. Міцна мотузка. Так, пряме значення. А от переносне значення, дивіться, ми слово значення міцна, бо значення слова міцна перенесли уже, так? Ми його на інший предмет або на інше явище. От міцна дружба. Що буде означати міцна дружба?
Ну, нерозривна, так, дружба, діти. Дуже-дуже міцна, але це вже буде переносне значення. Знову ми значення слова перенесли на інший предмет чи явище за подібністю, і слово стало вжити у прямому, у переносному значенні. Тож, домашнє завдання буде таке. Уважно попрацюємо. Сторінка п'ятдесят один. Вправа чотири. Утворіть і запишіть ті сполучення слів, у яких слова вжито в переносному значенні. Подивіться уважно, перед вами підручник. Є слово «сумує», а далі у дужках верба дитина. Вам треба вибрати із дужок, із двох оцих слів верба і дитина, вибрати те, яке підійде. Якщо ви скажете «сумує дитина», це буде пряме значення, так? Вам не підійде таке словосполучення, адже завдання таке, що треба утворити і записати саме ті сполучення слів, у яких слово вжито в переносному значенні. І приміряєте «сумує верба». Ага, верба не може сумувати у прямому значенні, значить це переносне. То ви переписуєте посерединці вправа чотири у домашньому завданні. З абзацу «сумує», без дужок далі, адже дужки ви вже уявно відкрили, все, їх нема. Сумує верба, ставимо кому і далі дивимось. Залізний. В дужках у нас знову два слова на вибір. І ви приміряєте слово «залізний» до кожного. Треба нам розкрити з вами дужки. Залізний цвях. Це пряме чи переносне значення? Пряме, адже цвях, він залізний. А далі приміряєте на наступне слово «залізний характер». Це у нас уже переносне значення, адже характер, ну, ми не можемо його доторкнутися до нього, так? І він не, не в прямому значенні залізний, це переносне значення. То ви переписуєте, так? Поставили кому після сумує верба, кома, з маленької літери, погляньте уважно, залізний. І далі вже розкриті дужки, все, ви їх не пишете, ви пишете тільки те слово, яке ви обрали. Залізний характер, кома. І так зробити до кінця. Завдання легеньке, і я впевнена, ви з ним впораєтесь. Треба бути тільки дуже уважними. Дякую всім за урок. Створимо пірамідку нашого настрою.